Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про склад числа три. Але спочатку згадаємо, якою цифрою позначається число три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Ось вона цифра три або трійка. Добре роздивимось її, на що схожа цифра три. На цьому малюнку вона схожа на змійку, але якщо до неї придивитися, у ній можна побачити і мотузку, і половинку крила метелика. Давайте намалюємо цифру три вказівним пальчиком у повітрі. Спочатку поставимо крапку, потім малюємо один гачок, потім другий. І ось вона, цифра три, з'явилася і розповідає нам про себе. Я три. Я цифра чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, ти мене завжди знайдеш. Так-так, друзі, про цифру три і справді пишуть казки. Давайте згадаємо їх разом. Цифра три у казці всюди. Три дев'яте царство буде. Три брати і три дороги, Змій Горинич трьохголовий. Богатирів у казці троє. То є, діти, неспроста. Три бажання подарує всім нам рибка золота. Поросят он також троє. Їх не подолає вовк, бо міцний у них будинок, надійні двері і замок. Поміркуємо ще, діти, де усього є по три. А для цього відгадаємо загадку. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював, хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути.
А й справді, діти, ця геометрична фігура має три кути, тому й називається вона трикутник. А ось ще одна загадка. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Так, у світлофора теж троє сигналів. Така от вона цифра три. Як ми вже зазначали, позначає вона число три. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Скільки змійок на цій картинці? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Так, на малюнку три змійки. А тепер подивіться на ці лимони. Скільки на картці жовтих лимонів? Так, один. І позначений жовтий лимон цифрою один. А зелених лимонів скільки? Давайте порахуємо. Один, два. Так, зелених лимонів два. І позначена кількість зелених лимонів цифрою два. Скажіть, будь ласка, діти, а яких лимонів більше на картці? Жовтих чи зелених? Так, зелених лимонів більше. А скільки всього лимонів на цій картці? До одного лимона додаємо два і отримуємо три лимони. Всього три лимони на цій картці. А погляньте на ці груші і яблуко. Скільки груш на, на картці? Одна, дві. Так, дві груші. А яблук скільки? Одне. А скільки всього фруктів на цій картці? Так, три. Тобто два додати один дорівнює три. Тож підсумуємо, яке число складається з чисел два і один. Покажіть на малюнку відповідну цифру. Так, добре.
А яке число складається з чисел один і два? Покажіть, будь ласка, на цьому малюнку. Так, молодці. А тепер будьте дуже уважними. Погляньте, яких змій на картинці три. Уважно придивіться. Так, здогадалися. Три тих змійки, які у червоно-білу смужку. А на цій картинці погляньте, якої геометричної фігури не вистачає. Придивіться, скільки кругів ви бачите? Підрахували? А трикутників скільки? А скільки ж квадратів? Так якої фігури не вистачає? Так, синього квадрата не вистачає. Тепер розв'яжемо задачу. На травиці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, одне чорне, скільки всіх? Розв'язали цю задачу? Так, всього троє цуценят. Ще одна задача. У будинку було одне порося. До нього у гості прийшло ще двоє. Скільки поросят стало? Так, один додати два дорівнює три. Тобто стало троє поросят. Сьогодні ми з вами, діти, разом з цифрою три згадали улюблені казки, розв'язали цікаві завдання і задачі. Сподіваюсь, вони вам сподобались. І чекаю нових зустрічей з вами. До побачення!